Щороку, сімнадцятого листопада, у світі є такий день всесвітній, день передчасно народженої дитини. І ми дуже серйозно готуємося до цього дня. Ми запрошуємо наших е, немовлят, які народилися передчасно, і демонструємо усьому світові взагалі, які результати роботи українських лікарів. Цьогоріч в нас був хлопчик, на, в цей день у нас була родина, хлопчик, який народився з вагою п'ятсот сімдесят грамів.
Боже малесенький.
Цього, на минулому тижні ми були у Луцьку у відрядженні, і у Волинському перинатальному центрі ми бачили діток, яких вони виходжують чотириста двадцять грам. Ви знаєте, і коли я показую цього хлопчика, він абсолютно нічим не відрізняється, дотепний, розумний, абсолютно нічим не відрізняється від його однолітків. Дітки, які передчасно народжуються, дуже швидко потім доганяють, адаптовуються і доганяють свій вік.
Адаптується, доганяється.
Родини, які стикнулися з цим питанням передчасно народженої дитини, вони мають просто бачити такі позитивні, позитивні ем, приклади і набиратися мужності і знати, що є заради чого боротися, вирощувати своїх дітей щасливими.